Автори Кріс Гедфілд та Кейт Філліон. Найтемніша темрява. Кріс був астронавтом, впливовим та дуже зайнятим астронавтом. Коли наставав час митися, він казав мамі: «Я б залюбки, проте саме зараз рятую планету від чужинців». Коли наставав час виходити з ванної та вкладатися спати, він відказував татові. Ввічливо, бо астронавти завжди ввічливі. «Вибач, але я не можу. Прямую на Марс». В астронавтів сила-силенна справ, тому спати вони не люблять. А от їхні батьки люблять. «Ти вже дорослий хлопчик», – мовив тато Кріса. «Ти маєш спати у своєму ліжку». І Кріс намагався, справді намагався, проте його кімната була темною, дуже-придуже темною, такою темною, що вабила до себе найстрашніших чужинців. Проте батьки наполягали. «Кріс, іди спати до свого ліжка зараз!» Мама й тато заглядали під ліжко, до шафи і навіть до шухляди з білизною, і врешті заявили, що ані найменшого сліду чужинців у кімнаті немає. Вони вкрили Кріса, увімкнули нічник, потім навіть дали спеціальний дзвіночок, аби кликати їх, коли буде страшно. Дзвіночок батьки відібрали. А потім тато сказав те, що збентежило Кріса навіть більше за темряву. «Ще один звук, юначе, і, гадаю, нам забракне сил піти завтра до сусідів». Проте завтра мав бути особливий день, надзвичайно особливий день. Кріс мусив піти до сусідів, його життя неабияк залежало від цього.
Тому Кріс лишився в ліжку сам, ані чичирк. Ще довго він лежав, доки не заснув. А потім Кріс потрапив до свого найулюбленішого сну. Він керував космічним кораблем аж до самісінького місяця. Здавалося, наступному дню кінця краю не буде. Але врешті-решт, коли над озером сяяв місяць, а літній вітерець грався листям на деревах, Кріс побіг до сусідів. У будинку вже зібралося багато людей. Усі згуртувалися довкола телевізора, єдиного телевізора на всьому острові. Кріс знайшов собі місце, де б міг бачити крізь натовп. І там побачив астронавтів, справжніх живих астронавтів на справжньому далекому місяці. Вони були одягнені в надуті білі костюми і радісно стрибали, підстрибували високо вгору, адже гравітація там набагато слабша. Дорослі, які з'юрмились навколо телевізора, були вражені. Вони й гадки не мали, що побачать таке у своєму житті. Навіть Кріс, котрий літав на місяць минулої ночі, був зачарований. Він ніколи раніше не помічав, наскільки ж темно там було. Відкритий космос здавався найтемнішою темрявою. Тієї ночі Кріс провів невеличкий експеримент. Він вимкнув у кімнаті світло, навіть нічник. І досі було темно. Дуже-предуже темно. І досі були тіні, схожі на маленьких, так, маленьких чужинців. Нічого не змінилося, проте змінився Кріс. Він побачив, що темрява Всесвіту була набагато більшою та глибшою, ніж темрява його кімнати. Але Кріс не боявся. Він хотів дослідити кожний куточок нічного неба. Уперше він бачив могутність, таємничість та оксамитово-чорну красу темряви.
І тоді Кріс зрозумів, що там ти насправді ніколи не будеш самотнім. Твої мрії завжди з тобою, просто чекають. Великі мрії про людину, якою хочеш стати, прекрасні мрії про життя, яке проживеш. Мрії, які справді можуть здійснитися.